Зробимо найбільше озеро. Да? А мені ще не подобається, а давайте зробимо більше, ніж там. Да? А то, що подумати, скільки тут автобусиків цих треба, да? Чи там далі людей, чи скільки тут бензинчика, чи чим ми не знаємо, тут будемо тут заправляти ту машину. Тому так. Далі вони казали, ну що, безумовно, хто такий, хто на книжках стоїть? Давайте, знайдіть вашого члена команди. Хто це? А теоретик – це людина, яка прийшла, десь повчилась. Я вам хочу сказати, частіше нам з університетом приходять студенти, які що казали? Значить так, я якщо що на менеджера вчилася, так що я хостес працювати точно не буду. А їй що кажуть, а давай по процесах, а давай ти на кухню ще сходиш. А в нас таке правило, да, щоб поважати співробітників кухні і фей чистоти, да, треба що побувати на всіх процесах. Да? Вона каже, я пішла, я буду шукати свій, да, ресторан чи заклад, там, де я буду працювати менеджером. Але дивіться, а хто той якийсь праворуч стоїть? Хто це? Так теж може бути. І дуже часто я зараз зустрічаю, беруть кого? Ну, інвестор кого бере? Свою людину. Це хто у нас? Управляючий партнер. Є такі у вас? Ну, і дуже важливо, я знаю, що є от хто приходить не з гостинності, перше, що вони роблять, вони знайомляться. Бо тут дуже важливо, якщо людина працювала в рітейлі, от в мене була історія, люди працювали в рітейлі, причому вони продавали, агресивні продажі в них були. Ви уявляєте, який це менеджер? Вона прийшла і каже, ми не дозаробляємо, кожний кут у нас буде заробляти, кожний стіл у нас буде 2 години працювати. Да? Вона каже, ліжко повинно бути зайнято, масажний стіл, все. І тут такі співробітники, ха-ха-ха, хто це буде робити? Ну, тому що так це все відбувається. Тому давайте так. Круто, коли кожен з нас навчається, я вам кажу ще раз, навчайтесь постійно. Знаєте, не ховайтесь за фразою «все знаю», тому що це вже, ну, сьогодні це навіть небезпечно. Але цю картинку я показала менеджерам, і знаєте, що вони сказали? Боже, Оксана, це ж наші офіціанти. Я сказала, а ну-ка, мені цікаво, як ви бачите. Вони кажуть, офіціант, який, знаєте, бабло побіждає зло. Да? Ну, він свій успіх вимірює тільки в чайових. Ну, типу, скільки він заробив, все, це наш офіціант. Командний ігрок, давайте. Продає все, що хочеш. Розгортає так середній чек, що гості його лякаються і так тільки не буде на зміні, фух, підемо в ресторан, да? Тому що тут просто, ну, не можна втриматися. Ну, є ж такі аси, знаєте, в кожному регіоні є такі боги, ну, серйозно, бог продажів. Все. І він молодець, звісно, є нюанс. Бачите, картинку тільки свою бачить. Але давайте так, у нас же є ще й той, хто перший день прийшов. Якщо він прийшов теж то перший день, і він нічого не знає, коли ми йому задаємо запитання, ну що, скажи, яка у нас проблема? То він не знає. Хостес перший день в своєму житті стоїть на роботі, 3 години вона стоїть на зустрічі гостя. Підходить до неї керівник і каже,